Привіт! Сьогодні новий урок, нова конструкція і нові слова. Не забувай записувати все і добре вивчати. Якщо ти забув щось, раджу повторити і вже потім переглядати це відео. Скажемо: "Я хочу читати". Буде логічно сказати "I want read", але в англійській мові це граматично неправильно. Запам'ятаємо конструкцію I want to плюс дієслово. І тепер, якщо ми перекладаємо фразу "я хочу читати", то граматично правильно буде саме "I want to read". Добре, не забуваємо конструкцію I want to і розглядаємо приклади. Як ми скажемо "я хочу грати"? Я хочу. I want грати — to play. Об'єднуємо, і виходить "I want to play". Я хочу грати. Наступний приклад. Я хочу бачити. Я хочу. I want. Бачити — to see. I want to see. Я хочу бачити. Перекладемо ще декілька речень. Я хочу грати в шахи. Я хочу. I want. Грати в шахи — to play chess. Я хочу грати в шахи. I want to play chess. Я хочу купити це. Я хочу. I want. Купити це. To buy it. I want to buy it. Я хочу купити це. Я хочу сказати. I want to say. Я хочу випити. I want to drink. Drink. Пити. Я хочу піти в парк. I want to go to the park. Я хочу сказати це. I want to say it. Сказати. Say. Я хочу випити це. I want to drink it. Я хочу піти туди. I want to go there. Ходити туди. Go there. Я хочу читати. I want to read. Я хочу випити це. I want to drink it. Я хочу піти сюди. I want to go here. Ходити сюди. Go here. Я хочу побачити тебе. I want to see you.
На сьогодні все. Обов'язково вивчи слова і за необхідності переглянь урок ще раз. Наступний урок буде присвячений практиці, де ми будемо відпрацьовувати нову конструкцію і слова, які ми сьогодні розглянули. Також будуть деякі нові слова, тому гарно вивчи сьогоднішній матеріал і будь готовий до наступного уроку. Побачимось!